Зараз я знаходжуся в лісі в Хмельницькій області. Ліс в селі Степанівка. В цьому лісі з 49 по 51 рік була криївка, типографія УПА імені Шевченка. Цей ліс знаходиться десь 2-3 кілометри до Тернопільської області. Колись Тернопільська область — це була Польща до 39-го року. В 1921 році ця земля стала належати до Радянського Союзу. Йшла совєтська пропаганда. Національно свідомих людей знищували, в Сибір висилали в 20-30 роках. В 33-му році був Голодомор. Радянські спецслужби і за кордоном діяли. Петлюра був вбитий в Парижі. Коновалець також за кордоном був вбитий. А Західна Волинь і Галичина були в Польщі. Там поляки робили репресії проти українського населення, але ж вони були не такі жорстокі, як тут на Сході. В центрі, на сході України, в Сибір висилали. В центральній Україні в 20-30-х роках національно свідомих людей кістяк був знищений. В Галичині і в Західній Волині то національно свідомих людей було багато. В 39-му році совєти перейшли кордон, і Західна Україна стала частиною Радянського Союзу. Попробували радянського життя і в 1942-43 роках стали створюватися загони Української повстанської армії.
Радянська влада, Совєтський Союз, вся державна машина працювала пропаганда. І школи, і телебачення. Телебачення тоді ще не було, радіо, газети, все йшло. І радіо, пропаганда була. Організація українських націоналістів теж протидіяла цій пропаганді. Теж зробили в Карпатах, була в Карпатах радіостанція була, писали листівки, афішки. Теж пропаганда була. І саме в цьому лісі була Криївка УПА. Тут була типографія. Я продовжую далі мандрівку лісом весняним. Йду на місце, де була колись типографія. Кістяк Української повстанської армії, організації українські націоналісти були освічені люди. Вони навчалися в Кременці, дуже багато навчалися в Бережанській гімназії. На той час Бережанська гімназія, ну, там дуже багато вийшло таких людей освічених, саме Бережанської гімназії, яка знаходилась тоді в Тернопільському воєводстві в Польщі. З 47 по 49 рік типографія була в Рівенській області, на Гальчиній горі, неподалік Теремного, село Теремне. В 49-му році Криївка з типографією була зруйнована совєтами, і прийняли таке рішення, що типографію зробили саме тут, на півночі Хмельницької області, неподалік села Степанівки в лісі, зробили типографію. Типографія тут проіснувала 2 роки. Як і зараз та ж пропаганда, як і колись совєтська, так і зараз та пропаганда має велике значення. А це було протидія совєтській пропаганді було. Печатали тут листівки в цьому лісі. Радянська машина боялася цієї пропаганди.
Українська повстанська армія робила рейди і в Східну Україну, і Південну Україну, і в Крим також заходили невеличкі групи пропагандистів Української повстанської армії. Велика група українських повстанців заходила і на територію Румунії, це Південна Буковина, Мраморщина, де багато проживало українського населення, теж заходили. Та як зараз пропаганда, так і совєтська пропаганда теж на Заході працювала. І багато не вірили на Заході журналістів, що тут в глибокому радянському тилу працює така українська повстанська армія. Для пропагандистських цілей було прийнято проводом українських націоналістів, що пропагандистський рейд з України в Баварію, в Німеччину. І деякі загони пробиралися через Угорщину, Словаччину, Чехію до Баварії. Багато гинуло українських повстанців, багато попадали в засади, їх арештовувала чеська, угорська спецслужби, які були пов'язані з совєтським НКВД. А деякі загони пробиралися до Баварії. Баварія — це була окупація Сполучених Штатів. І які загони приходили туди в Баварію, вони робили прес-конференцію, що дійсно на території України діють повстанські загони. Такі були також пропагандистські рейди були. В важких умовах діяла Українська повстанська армія в Україні. Не було державної підтримки, тільки те, що люди підтримували.
І в цьому лісі була криївка Української повстанської армії. Була типографія тут. А я йду травневим лісом до криївки Української повстанської армії. Тут неподалік криївки УПА ростуть конвалії. А я продовжую далі мандрівочку. Йду до криївки. Тут я дійшов, де була криївка. А біля криївки яка гарна конвалія. Ще вона не цвіте, вже буде цвісти. Оця галявина з конвалією. Місце криївки лишилася невеличка ямка, виямка. Тут така ямка, тут була криївка. Довжина цієї криївки більше 10 метрів. Тут була типографія. Серед лісу хрест знаходиться. 2 роки тут ця криївка проіснувала, з 49 по 51. Андрійчук Василь, він був з цього, як називається, Рохманова, село Рохманів за Шумськом. Костюк Оля, Данилюк Олександра. А на хресті ікона із дому Андрійчуків. Отака в мене вийшла мандрівочка весняним лісом.